Потрійний прихід Господа. Роздуми над Словом Божим на першу неділю Адвенту, рік В. Того часу Ісус сказав своїм учням: Будуть знамення на сонці і місяці і зорях, а на землі тривога народів у сум'яті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі із силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Молитва і чуйність – два крила, які допомагають християнину пройти крізь бурю різних страждань і стати перед Сином Чоловічим. Коли ми читаємо описи другого пришестя нашого Спасителя, то часто думаємо про цю подію як про щось далеке від нас, як про якийсь фантастичний фільм. Гадаємо, що це припаде на долю інших поколінь. Однак слово, яке Господь скеровує сьогодні до всієї церкви, звершується тепер. Слово Боже постійно актуальне. Воно не є залякуванням перед майбутнім, а лише надією, животворною силою в тому, що ти переживаєш зараз. Іншими словами, вже сьогодні ти можеш досвідчувати пришестя Спасителя. І коли досвідчиш зустрічі з Ним, то побачиш, що все інше, в тому числі твої страждання, другорядні речі.
Святий Бернард з Клерво говорить про потрійний прихід Спасителя. Перше пришестя, втілення, відбулося, коли Господь прийшов у виді смиренного дитяти і народився у Вифлеємських яслах. Друге пришестя, парузія, станеться на звершення днів. Це буде славний прихід Господа до свого народу, його остаточна перемога. Але є ще один прихід Спасителя. Це той прихід, який ти переживаєш зараз, сьогодні. Не пропусти цю мить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос той, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю. Сила Христової влади – це сила любові, а любов – це дарування себе, цілого свого життя, аж до його пожертвування. Проти такої сили нічого не спроможна зробити навіть наймогутніша земна влада. Вона може щонайбільше відібрати фізичне життя, але не може відібрати внутрішньої свободи і любові. Перед Пилатом, представником тодішньої найвищої влади, Христос стверджує: «Царство моє не від цього світу». Як це, однак, погодити з думкою, що нас, які живемо на землі, Він вже тепер зробив царством і священниками Богові і своєму Отцеві? Зрештою, сам Ісус молився до Отця, аби не забирав нас із цього світу, а тільки щоб уберіг від злого. А отже, як Царство Христове може бути на цьому світі? Тут немає суперечності. Царство Христа не з цього світу. Воно походить з гори, від Отця. Однак воно зійшло з неба на землю разом із Його Царем, Сином людським. Це царство правди, насамперед правди про Його Царя. Це царство вічного життя, яке може дарувати тільки Бог. Це царство святості, бо воно має міць освятити навіть грішників.
Це царство благодаті, яку Він дарує тим, хто для цього царства трудиться. Це, зрештою, царство справедливості, любові й миру, бо охоплює всіх людей, які прагнуть справедливості, керуються любов'ю і будують мир. Царство Христа не загрожує справедливій людській владі, але володарі світу цього постійно підозрюють, що це не так. Христос, цар юдейський, був розіп'ятий на підставі закиду, що він суперник Цезаря, імператора, земного царя. Христос, у чиєму царстві не існує брутального насильства, був насильно впійманий і розіп'ятий. Істина про Царство Боже перемагає попри все. Табличка над головою засудженого Ісуса на хресті містила фальшиве звинувачення, але все-таки провіщала правду. Ісус Назарянин, цар юдейський. Він, віддавши своє життя на хресті, дарував нам життя в небі. Доброму розбійникові, який на землі, можливо, був убивцею, він відкрив дорогу до царства в небі. Сотникові, який бачив смерть Христа, дозволив дійти до правди. Саме так доброта Христа переламує спротив людських сердець, долаючи невіру в силу правди і добра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.